Добрий день! Дай Боже здоров'я, сили та добра! Щирі вітання, Кельменецька громада! Слава Богу, слава Зе Се У і слава українській нації!
Микола Олександрович, хочемо вас запросити для отримати від нас святий хліб і невеличкий подарунок від нашої громади в честь вашого фестивалю.
Єднаймося, не забуваймо свої традиції, свої обряди, цінуймо і передаваймо майбутньому поколінню все те, що передали нам. Дякую.
Ми вам бажаємо віталі, щоб завжди ви були здорові й веселі. Хай доля щаслива нікого із вас не мине, а зозуля сто років усім накує.
Миру, здоров'я і вінця ми бажаємо всім українцям. Хай доля ваша процвітає, а під мирним небом України пісня лунає і музика грає.
Любі наші друзі, ми вас вітаємо. Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, ми вам бажаємо. Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, ми вам бажаємо. Щоби ваша доля вас не цуралася, щоби козацька слава і воля не захиталася, щоби козацька слава і воля не захиталася, щоби ваші домі славно жилося, щоб ваші рідні, щоб ваші друзі до вас схилилися, щоб ваші рідні, щоб ваші друзі до вас схилилися, щоби ваші діти зростали рідними, щоби ніколи вони душею не були бідними, щоби ніколи вони душею не були бідними, щоб українська пісня не зупинилася, серед потоку інших мелодій не загубилася, серед
Миру на землі, хліба на столі, долі щедрої ми вам всім бажаємо, а Кельменецькому фестивалю душа у килимі цвіте, процвітати ще багато років бажаємо.
Ваші оплески, Лівенецька територіальна громада.